Вітаю на каналі Христинка. В АТБ ексклюзивні знижки при оплаті карткою АТБ з 22 по 28 жовтня. Картку можна придбати в магазині біля каси або оформити онлайн. Суміш рослинно-вершкова не солона, 72,5% жирності, торгова марка Тульчинка, за 180 грамів 35,50. Сир плавлений, сир топ, гауда, чеддер або тост з скибками 130 грамів 53 гривні. Лосось солений, філе без шкірки смужки. Торгова марка Рибкомпродукт 100 грамів за 79,50. Фісташки смажені солоні від своєї лінії 150 грамів 124 гривні. Холодний чай чорний зі смаком персик від своєї лінії об'ємом 1,5 літри 33 гривні 50 копійок. Чай чорний, торгова марка Мінутка 100 пакетиків за 48,50. Соус Руна кетча український 485 грамів у склі за 40 гривень та 40 копійок. Молоко згущене незбиране із цукром 8,5% жирності, своя лінія 900 грамів 99 гривень. Вугор гарячого копчення, філе із соусом унагі, торгова марка Тоні Хейл 97 гривень за 120 грамів. Вермішель швидкого приготування, смаки в асортименті, своя лінія 9 гривень 59,2 грами. Халва соняшникова з ароматом ваніліну 300 грамів 31 гривня 50 копійок, своя лінія. Шоколад молочний від Рошен 90 грамів 44 гривні. Мило рідке оливкове або рожеві квіти. Об'єм 500 мл з дозатором 35 гривень. Емульсія для інтимної гігієни. Об'єм 400 мл, ціна 42 гривні. Нейкосметік. Серветки вологі універсальні 72 штуки з клапаном, торгова марка Розумний вибір 28 гривень. Серветки паперові білі одношарові 200 штук 28 гривень. Також розумний вибір.
Набір тіста для ліплення 18 кольорів, торгова марка Ловін, 50 гривень, вага 270 грамів. Губка блиск для виробів із гладкої шкіри безколірна або чорна, торгова марка Silver, 20 гривень 50 копійок.